В цілому надійшло дві тисячі сто сорок дев'ять повідомлень про вчинення домашнього насильства. За їх опрацювання задокументовано тисячу шістсот сімдесят вісім адміністративних правопорушень, складено протоколів за статтею сто сімдесят три прим. два Кодексу України про адмінправопорушення, це про домашнє насильство. Із загальної кількості це становить сімдесят вісім цілих одна десята від загальної кількості звернень. Я хотіла наголосити по п'яти підрозділах поліції Закарпатської області, де цих звернень надійшло найбільше і складено найбільше протоколів про вчинення домашнього насильства. Це, звісно, Ужгородське районне управління поліції Ужгород, двісті дванадцять повідомлень, сто сімдесят п'ять протоколів. Потім це відділ поліції номер один село Оноківці, двісті десять повідомлень, сто сорок чотири задокументовано. Мукачівське районне управління поліції двісті тридцять шість повідомлень, двісті двадцять один протокол про вчинення домашнього насильства. Відділення поліції номер один місто Виноградів сто вісімдесят три повідомлення, сто п'ятдесят чотири задокументовано. Ну і Хустське районне управління поліції це двісті п'ять повідомлень, сто дев'яносто три винесені протоколи про вчинення домашнього насильства. Щодо термінових заборонних приписів. Найвищі показники термінових заборонних приписів зафіксовано у Тячівському районному відділі поліції із загальної кількості це вісімдесят сім цілих шість десятих, відділення поліції номер один місто Іршава Хустського районного управління поліції це вісімдесят три цілих сім десятих, в самому Хустському районному управлінні поліції понад вісімдесят два відсотки, Мукачівське районне управління понад вісімдесят два відсотки, Рахівський райвідділ вісімдесят один відсоток, відділ поліції номер один, відділення поліції номер один місто Перечин понад вісімдесят один відсоток. Крім цього всього, ви знаєте, що на території Ужгорода і Мукачева у нас працюють сектори протидії домашньому насильству. Якщо говорити про ті повідомлення, які опрацьовували саме сектори протидії домашньому насильству, то в цілому за ці дев'ять місяців поліцейськими цих секторів здійснено сімсот дванадцять виїздів, із яких триста п'ятдесят два – це безпосередньо в місті Ужгороді і триста шістдесят – це в місті Мукачеві. В Ужгородському районному управлінні складено сімдесят дев'ять адміністративних протоколів за статтею сто сімдесят три прим. два про домашнє насильство, винесено сімдесят два термінові заборонні приписи і розпочато дванадцять кримінальних проваджень. Щодо Мукачева, то здійснено триста шістдесят виїздів, складено сто тридцять два адміністративні протоколи, винесено сто шістдесят п'ять термінових заборонних приписів і розпочато двадцять чотири кримінальні провадження.